Товариш, що означає бачити через десятку?
תשעה אנשים, אני עושה עבודה תכלס, חבר מדבר, אני צריך לא לישון, בא לי לישון, לא, לא, לא מסוגל לשמוע מה הוא אומר.
Ось я сиджу, навколо мене сидять ще дев'ятеро, я виконую роботу. Товариш каже, я маю не спати, але я не в змозі чути те, що він каже.
יש פה איזו עבודה, יש איזה נפח. אחר כך אני הולך, אני עושה את זה, יש לי קשר עם החברים מחוץ לזה.
Є якась робота. Потім
אז מה, מה זה אומר שלראות דרך,
в мене є зв'язок із товаришами поза цим.
מה, מה זה תכלס בפועל?
Так що означає бачити через десятку?
תן דוגמה.
Ну, врешті-решт, практично.
כמו שאיתם אני מתחיל יותר להבין מה זה נקרא עבודה רוחנית, גם כן איתם יחד אני מתחיל אה, לראות יותר נכון את העולם הגשמי.
Немає прикладу. Рав, ну ось точно так само, як і з нами. Починаючи краще розуміти, що означає духовна робота, точно так само разом із ними я починаю бачити все більш правильно матеріальний світ.
שהכל קורה אך ורק כדי שאני אחזור לעשירייה שלי, ועם ההתרשמות הזאת שיש לי עכשיו, ושם אני אממש את הכל קשר איתם.
Те, що все відбувається лише для того, щоб я повертався в свою десятку. І з тим враженням, яке зараз в мене є, там би я реалізовував усе через зв'язок із ними.
אני הולך לעבודה, אני הולך לסופר, לכל מיני מקומות, יש לי בעיות, יש לי כל מיני דברים, בסך הכל אני רואה שכל הדברים האלה שמתגלים, הם מתגלים שאני אפתור אותם בקשר עם החברים.
Я йду на роботу, я йду в магазин, я ходжу в різні місця, в мене різні проблеми, чого тільки немає. Загалом я бачу, що усе, що проявляється, це проявляється для того, щоб я вирішував це через зв'язок із товаришами.
ככה זה.
זה נקרא לראות דרך עשייה.
Ось так це.
כן, בינתיים. אחר כך אתה מתחיל לראות עד כמה שכל האלו,
Товариш, це означає бачити через десятку? Так, каже Рав. Поки що так, а потім ти почнеш бачити, що наскільки усі,
או האנשים, בכלל כל מה שיש בחוץ, עד כמה שהם משתלבים בתוך העשירייה.
усі ці люди, взагалі усе, що відбувається ззовні, наскільки все це вписується в десятку, наскільки все приходить з зовнішнього враження ззовні всередину десятки, і десятка починає роздуватися, починає якби,
עד כמה שכל אחד מגיע מהתרשמות שלו, מחיצוניות, לתוך העשירייה, והעשירייה מתחילה להתנפח, מתחילה כאילו, איך הבצק לתפוח, כן?
ну ніби
ואז זה נותן לעשירייה יותר נפח, יותר אביות, יותר רצון, ומתחילים יותר נכון לברר את הדברים.
як тісто підніматись. І тоді з'являється все більше об'єму бажання.
העולם נכנס לתוך העשירייה.
І тоді починається правильне з'ясування.
כן, אז אנחנו נראה את הקליפ המדהים הזה שוב תכף.
Світ входить в десятку.